Всіх вітаю! Дивлюсь на осіннє жовте листя і захотілось приготувати щось таке ж сонячне. Тож ділюсь з вами рецептом гарбузового хліба. Починаю приготування з гарбуза. Його я очищую та нарізаю дрібним кубиком. Вливаю зовсім трохи води і буду варити до готовності хвилин десять. Багато води лити не потрібно, щоб гарбуз не був дуже вологий. Можна також гарбуз запікти в духовці. Готовий гарбуз перебиваю блендером. Відставляю і даю охолонути. В миску вливаю молоко, всипаю дріжджі, перемішую. Якщо ви не впевнені в своїх дріжджах, то краще зробити опару, для того, щоб впевнитися, що вони працюють. Для цього в тепле молоко всипаю дріжджі, цукор, перемішую, відставляю на десять хвилин в тепле місце. Повинна утворитись пишна шапочка. Якщо її немає, краще замінити дріжджі, щоб не зіпсувати продукти, бо тісто не підніметься. Сьогодні я цього робити не буду, бо в дріжджах впевнена. Вливаю олію, всипаю сіль, додаю перетертий гарбуз, перемішую. Цукор я не додаю, бо в мене солодкий гарбуз. Якщо ж ви хочете, щоб хліб був більш солодкуватий, всипте столову ложку цукра чи меда. Частинами всипаю борошно і замішую тісто. Спочатку ложкою, потім на поверхні. Тісто буде липнути до рук, і це нормально. Не потрібно його забивати борошном. Миску змащую олією, кладу тісто, накриваю харчовою плівкою та рушником і ставлю в тепле місце, щоб тісто підійшло. Як правило, я трохи розігріваю духовку, так щоб могла покласти руку на деко, і ставлю туди тісто. Тісто в мене піднімалось сорок хвилин. Дістаю його, поверхню присипаю борошном, розкатую. Починаю загортати, як показую на відео, добре притискаючи, щоб прибрати повітря з тіста. Край загортаю всередину. Защіплюю.
Форму для випікання змащую олією, кладу тісто, розрівнюю, накриваю рушником і даю ще постояти приблизно двадцять хвилин. Гострим ножем роблю надрізи. Відділила жовток від білка і жовтком змащую наш майбутній хліб. Посипаю насінням гарбуза. Ставлю розігріту духовку до двохсот градусів на п'ятдесят хвилин, але ви ж орієнтуйтесь на вашу духовку. І ось такий рум'яний, ароматний, з насиченим жовтим кольором вийшов в нас хліб. Сподіваюсь, вам сподобався цей рецепт. Всім смачного!